Про що ми з вами будемо говорити? В моєму випадку це пряжа від виробника Loro Piana, 450 метрів на 100 грамів, 100% склад, це наша з вами кропива. І так давайте подивимося, що собою являється ниточка. І ми можемо побачити, що ці 450 метрів – це майже не скручена ниточка, яка складається з багатьох ще більш тонших ниточок. І тут ми з вами можемо побачити, наскільки вона пухнаста, так, вже в самих бабінках. І навіть коли я відв'язала, я вам розповідала, що полотно, яке виходить після нашого прання, вона схожа на те, начебто в неї додали тоненьку ниточку з кідмахеру. Подивіться, бачите, цей пух від кропови. Ось з такою ниточкою. І зараз в магазинах дуже багато саме цієї пряжі. І якщо це 100% складник, так, то вона дуже-дуже схожа. І тим паче, що навіть зараз Loro Piana кропиву ви можете побачити в багатьох магазинах. З ось такою красунею я тоді почала працювати.
450 метрів для мене виявилися затонкими, бо в одну ниточку спицями номер 2 у мене не було ані часу, ані бажання в'язати при моїй щільності. Тож я вирішила в'язати у два складення. Але, обираючи спиці, я розуміла, що все ж таки літня пряжа, яка б вона не була, я до цього ще в'язала із 100% коноплі, про те, що вона розкривається геть по-іншому і взагалі інколи не розкривається, як зимова. Тож спиці при цьому повинні бути 3 або, ну це ось так, знаєте, 3,5. І я почала працювати. І з чим я зіштовхнулася? З тим, що ця пряжа, вона безбожно косить. І я почала різні методи і крутити, і перекручувати, і петлі, поєднання петель різних, і все ж таки вона у мене косить. Тут ви мені скажете: Юлю, так ти ж відв'язала по колу. І тут я хочу відповісти відразу на це запитання, що другий свій виріб, який я зв'язала, він був зв'язаний, по-перше, двома частинами, по-друге, поворотніми рядами я в'язала, і при цьому був ажур. І, незважаючи навіть на це, в мене полотно пішло в косину. Але після 3 років саме цей нюанс, як мені здавалося, найголовніший, він вже давним-давно забутий. А все чому? І що мені тоді і сподобалося, і не зовсім сподобалося, так це те, що після того, як я попрала, я побачила, що в мене пушечок. Таке враження, що іде додавання ниточки десь кід махеру такого делікатного, ну десь візьмемо 2000 метрів. Ось було в мене таке враження. І мені тоді було цікаво, а як же цей пушечок потоваришується з моїм тілом, і тут відразу все відбулося просто супер. Далі мені було цікаво, чи піде цей пушечок протягом, скажімо так, багатьох пранів, і чи взагалі приживеться вона в моєму гардеробі, і як я буду себе в ній почувати, і коли її носити. Бо чому, якщо порівняти з бавовняною футболкою, з подібним метражем, то бавовняна вона буде важити набагато менше, ніж 100% кропива. Тож, коли ви будете собі купляти цю пряжу, або розмірковуєте купити, або купили, але трішки, то ви повинні розуміти, що 200-300 грамів на повноцінну футболку, а в мене розмір 46, вже повноцінний 48, вам буде цього замало. Тож, будь ласка, на це зважте.
Далі, хочу відразу сказати, що кропива і ажур – це 100% поєднання. Далі, оскільки ця пряжа, ми з вами її уважно роздивилися, вона не пружна, то резинки в цій пряжі, вони тільки умовні, і їх можна зв'язати виключно у вигляді якогось декору, а в жодному разі свої функції вони не будуть виконувати. Далі, чи розтяглася, чи сіла в мене ця пряжа? Ми всі знаємо, якщо правильно підібрати спиці до пряжі із правильною щільністю, то після прання у вас нічого не відбудеться. Так і в мене відбулося. Після прання вона в мене ані розтягнулася, ані сіла, ані кудись вона пішла вширь, такого не відбулося. Як вона була, так вона і залишилась. І тут відразу хочу сказати, що навіть протягом 3 років виріб в мене як був однієї довжини, так, і ширина в неї була, так воно в мене зараз і залишилося. І це, до речі, великий-великий плюс. Тож, коли ви в'яжете, обов'язково підберіть правильну щільність. Що стосовно пушечку. Зараз я вам розкажу, а потім ми з вами детально подивимося, і ви подивитеся на це полотно. Оскільки кропива, ну, по-перше, ви розумієте, коли ви тактильно мнете цю пряжу, ви розумієте, що вона не схожа на жодну з пряж. Вона має певну свою особливість. І нещодавно, до речі, мені син розповів, я про таке не знала, що, ну, він каже, що римлян, не знаю, нехай буде так, він десь дивився, що вони робили взимку, щоб їм було ні. Ну, не будемо так, але це достовірний факт про те, що вони брали кропиву, розтирали і клали у взуття. І їм з кропивою було набагато тепліше ногам. Так, це був у них такий лайфхак. І зараз я розкажу, і, ну, не зараз, а розкажу, чому саме цю футболку можна носити і восени. Так ось стосовно пушечку, оскільки футболка видає деякий пух, ну, назвемо його пух. Вибачте, що перескакую з одного на інше, то після 3 років він у мене скатався. І на превеликий жаль, скажімо так, він такий делікатний, що машинкою, так, від катишок, зістригти це не можна. Але він доволі легко, його можна зняти ручками, це я вам покажу при більш детальному огляді футболки.
І він скатався, і після того, так багато разів, коли я прала, він начебто прилігся. І вже, знаєте, не виглядає як кідмахер. Футболка після багатьох років, я багато раз повторююся, багатьох років, має презентабельний вигляд. Вона нічого з нею не міняється. Як вона була відв'язана за виключенням катишек, так? Як вона була, так вона і залишається і до сих пір. Що стосовно, коли її можна носити. Я її носила і в велику спеку, тут був і свій мінус, і свій плюс. В ній доволі спекотно. Чи продувається вона, чи ні, вона продувається, але що мені не зовсім сподобалося? Коли у вас вода, так, по спині тече, коли дуже спекотно, і вона дуже гарно вбирає цю вологу, але, на превеликий жаль, вона її не так швидко віддає, як це б хотілося. І якщо ви дуже довго будете ходити, то вона цю вологу буде вбирати, вбирати, вбирати. І коли ви потім знімете, як в мене це відбувалося, вибачте за такі подробиці, то здається, що вона була, ну так, знаєте, доволі вагома до того, як я її надягала перед тим, як вийти. Але я б радила вам також спробувати, і я б спробувала, звісно, відв'язати подібну річ на осінь. Бо кропива, як ніяка з літніх пряж, мені здається, гарно не підходить для осені. Ну, по-перше, її зовнішній вигляд, її пушечок, звісно, якщо ви будете в'язати на одну ниточку, так, спицями номер 2. Чи буде вам холодно, прохолодно? У неї є, знаєте, такі якісь особливі властивості, ну, мабуть, її структура сама волокна, що коли я ходжу от зараз у светрику, наприклад, мені доволі жарко, але у футбольці звичайній прохолодно. То саме мені, скажімо так, завжди мене виручає ця футболка. А якби в неї ще були довші рукавчики, то, мені здається, б ціни її взагалі не було. Тож, мені здається, так, це суб'єктивна моя думка, що цю пряжу її також можна використовувати, не можна, а потрібно саме для вив'язування осінніх речей. Але ми повинні розуміти, що подібна річ, вона буде важити не 200, не 300 і, можливо, не 400 грамів. А зараз давайте ми з вами подивимося, як полотно, мені здається, вам всім цікаво, виглядає при детальному огляді.
Зараз подивимося, як виглядає жакард. Можливо, ви також бажаєте відв'язати. Так, пушечок, бачите, який у нас залишився, але він вже не такий явний, як був відразу після першого прання. Так, наша резиночка, бачите, вона умовна. Вона зовсім-зовсім не тримається, незважаючи на те, що тоді якраз резиночку я в'язала спицями номер 2. Далі ми подивимося, як виглядають виворотні петлі з лицьовими і структура самої нитки. Так, ось так. Переходимо з вами донизу, щоб подивитися, як же наш ворс так скатується ось. Я навмисно нічого не знімала, щоб показати вам. Машинка чомусь, ще раз хочу повторитися, не бере, а руками це все можна дуже швидко прибрати. Ось, бачите, ось таким чином. Але ж слід враховувати, що футболка вже 3 роки носиться. Ось такий має вигляд. І ще один нюанс, який я вам не розповіла, і це стосується прання. Інколи таке буває, що я знімаю футболку, і мені здається, що її конче потрібно попрати. Але мені було цікаво, чи має здатність кропива до самоочищення, як це буває із зимовою пряжею. Ми її вивішуємо, коли у нас сонечко, мороз, і вона начебто самоочищається. Я не беру до уваги, коли у вас дезодоранти, так, там інша справа. І я вивісила її так само, сонечко, балкон, вітерець, і пройшов деякий час, і вуаля, таке враження, що вона у вас після прання. Але це за умови того, що ви полюбляєте пральні засоби без ароматів. Бо є люди, які, знаєте, для них річ після прання, вона повинна вилучати аромат оцих пральних засобів. Я ж таке не полюбляю. У мене після прання одежа повинна ніяких ароматів, щоб я не чула жодного з ароматів. Вона повинна бути нейтральною, і вже пікантний аромат зі своєї колекції я можу на себе додати і вилучати те, що мені подобається, а не якийсь пральний порошок. Так ось, ви також на це можете брати до уваги. Цю річ не обов'язково так часто прати, як ви це робите, наприклад, з покупними бавовняними футболками. І це, мені здається, також великий плюс. Так ось, дівчата, давайте ми з вами підкоригуємо все, що я вам розповіла. Чи потрібно в'язати із цієї пряжі? Потрібно. Не боятися, не зважаючи на те, що вона після прання не розкривається, що вона 450 метрів доволі тонка, але ми можемо її в'язати у 2, у 3, у 4 складення, як вам подобається. Ця пряжа, вона дуже гарно підходить як для літа, так само і для осені. А чому би ні, так? Єдине, що у нас ці вироби, вони будуть важити набагато важче, ніж це буде, ну, наприклад, 100% вовна. Чи плюс це, чи мінус, кожен має свою власну думку. В'яжеться доволі легко. Як ви зв'яжете, якщо ви правильно зможете підібрати щільність, то річ у вас як була зв'язана так, певних розмірів, так і залишиться після багатьох років. І ви подивитеся, що саме виріб із 100% кропиви вам у вашому гардеробі приживеться на всі 1000%, і подібна річ буде найулюбленішою в вашому гардеробі. Тож, шановні дівчата, не бійтеся в'язати із подібної пряжі, не бійтеся експериментувати. Можливо, я щось забула, а ви в'язали з кропиви і вам є що додати, будь ласка, напишіть в коментарях. Мені здається, нашим дівчатам це ох, як знадобиться для того, щоб зв'язати свою ідеальну річ. Я сподіваюся, що вам було цікаво. До наступних зустрічей. До побачення!